Ми розмальовували серветницю. Я сьогодні перший раз прийшла на майстер-клас. Мені тут сподобалось. Я цю серветницю поставлю вдома на кухонному столі. Мені сподобалось, я прийду ще раз.
Я сьогодні перший раз прийшла на майстер-клас від Еверест. Я сьогодні тут малювала серветницю. Мені дуже сподобалось. Я ще прийду на майстер-клас від Еверест.
Я сьогодні була на майстер-класі Еверест. Ми робили ось таку серветницю. Тут є лаванда, бджілка та травичка. Я вже була на багатьох майстер-класах та побуваю ще. Мені дуже сподобалось робити ось таку серветницю. Її можна завдяки покласти вдома на стіл або взяти з собою у подорож.
Я сьогодні перший раз прийшла на цей майстер-клас, і мені дуже сподобалось. Ми робили дуже круту серветницю з лавандою. Вона прям така літня і дуже круто її брати з собою кудись на літню подорож. Малювали ми фарбами фіолетовою, світлішою, змішували різні кольори і дізнавались про нові відтінки. Мені тут дуже сподобалось, і я прийду сюди ще.
Сьогодні я відвідувала майстер-клас від Евереста, зробила ось таку серфетницю. Вона мені подобається тим, що я зробила своїми руками. Цією серфетницею я прикрашу свій стіл на кухні та зроблю так, щоб мої батьки та моя сім'я милувалися цією красою. Завдяки від майстер-класу Евереста я навчилася багато чого нового та відкрила для себе нові хобі.
Сьогодні ми малювали серветницю. Спершу ми малювали траву олівцем, а потім обводили фарбами. Після того малювали фіолетовим, світло-фіолетовим із білим, потім крапочки, потім малювали темно-фіолетовим, а потім світло-фіолетовим, а потім малювали травичку. Мені сподобалось ходити на майстер-клас. Я цю серветницю поставлю на стіл на кухні.